Правоохоронці Вінниччини на вихідних здійснили гучне затримання організаторів каналу незаконного переправляння військовозобов'язаних за кордон.
За 14 тисяч доларів двоє чоловіків мали на надувних матрацах переплисти річку Дністер, щоб потрапити до Молдови. Однак і фігурантів, які організували переправлення, і самих бажаючих таким чином виїхати з країни, викрили правоохоронці, заблокувавши їхній рух ще на шляху до пункту призначення.
Поліцейським стало відомо про функціонування телеграм-каналу, де здійснювалась координація дій для охочих перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску. Адміністраторами цього каналу виявились двоє жителів Могилів-Подільського району, які якраз у вихідні планували переправити до Молдови двох чоловіків.
Клієнтів вони зустріли у Вінниці та в об'їзд блокпостів супроводжували до Могилів-Подільського, а звідти повинні були рухатись на берег річки, проте їм завадили спецпризначенці.
Організаторів незаконної схеми переправляння за кордон затримали у процесуальному порядку.
Під час обшуків у них вилучили грошові кошти, плавзасоби, мобільні телефони та інші речові докази. Обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб та визначив заставу.